Спочатку діяти, а потім обговорювати. Чи навпаки? У Чернівцях пройшли громадські слухання щодо ліквідування адміністративного поділу та районних рад. Депутати вирішили поспілкуватися з жителями найвіддаленішого району міста – Садгори.
Міська рада Чернівців прийняла рішення про ліквідацію районного поділу та неутворення райрад. І вже опісля місцеві депутати вирішили провести громадське обговорення у Садгорі, адже цей район найвіддаленіший від центру міста.
Ця зустріч, яку ми сьогодні проводимо, дякую, що ми її проводимо. Але ми б її мали проводити мінімум два місяці назад до того, як приймати рішення. Проходячи комісії, дискутуючи з депутатами, моїми колегами, я можу з впевненістю сказати, що елементарного аналізу, бачення, а як буде завтра, нікого не було.
Не погодилися з рішенням міськради не лише деякі депутати, але й жителі Садгірського району.
Скільки ми вже працюємо, ми завжди звертаємося до районної ради. До міської ради відкрити двері неможливо. Ніхто нас не слухає, ніхто не чує. Записується на прийом, попасти практично неможливо. Районні ради потрібні, а міську можна ліквідувати.
В обговоренні брали участь і депутати, які безпосередньо долучилися до ініціативи ліквідації адмінподілу.
Я був одним з тих, хто готував проект рішення, але якось у нас вийшло неправильно. Ми затвердили перерозподіл коштів. Шевченківському району виділили по бюджету три з половиною мільйона гривень, Першотравневому мільйон сімсот, а Садгорі сімдесят тисяч.
Ця заява Василя Ткача обурила людей. Вони не розуміли такого розподілу коштів. Озброївшись певними документами, міський голова спробував дати відповідь.
Цю дискусію треба йти вести з фінансистами. Не виділили Садгори сімдесят, Садгорі сімдесят тисяч. По департаменту містобудівного комплексу та земельних відносин за одинадцятий п'ятнадцятий роки. Зачитую цифри, скільки було надано. Значить, дві тисячі одинадцятий рік – два мільйона сімсот п'ятдесят три тисячі. дві тисячі п'ятнадцятий рік, плани, ми говоримо про плани, шість мільйонів триста сорок три тисячі.
Однак дискусія на цьому не закінчилася.
Ви сказали про бюджет міста, який ми затверджували. Так, да, це одна справа. Я ж говорю про останню сесію, яка була. От. А остання сесія пунктом сім два змін до бюджету передбачала саме такий розподіл коштів.
З коштами, які виділили Садгорі, питання таки не було вирішене. Про неутворення райрад теж багато не говорили. Народні депутати, які були присутні на обговоренні, запевнили, ліквідація адмінподілу неминуча. Якщо не міська, то Верховна Рада прийняла б відповідне рішення. Олександр Докіїн, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.